Я попав в підрозділ артилерії і думаю, ну ладно, погнали, подивимося, що воно таке.
В 14-му році, як прийшов тоді в армію, до мирного життя не повертався до сьогоднішнього дня. 10 років. Ми ж їхали, не знали куди, ми були перший батальйон.
От тоді бойові дії велись, скажімо так, якщо брати по 100-бальній шкалі, десь там на двойку, на тройку, і потім різко 24 лютого Маріуполь стає соткою.
Було різні етапи. Якщо взяти 14 рік, ми були герої. Потім суспільство помінялося.
Якщо варіант про те, щоб чи покинути армію, якщо чесно, безмежно хотів, але такого права немає, ні морального, ніякого.
Майдан почався з побиття студентів. Бо на той момент, як на мою думку, як в мене було, я рахував, що Україна повноцінна держава, їй не потрібний ні Євросоюз, ні Таможенний Союз, який предлагав. Ну, коли побили студентів, там були мої сусіди, які такі по 40 кілограм ваги, і прийшли сині, з один зломаною рукою. Я зрозумів, що ніхто не має права бити наших дітей.
30 листопада всі побачили масовий розгін студентів. Це вплинуло на мене, на мою свідомість. Це вже не було навіть такого сумніву там, чи моменту вибору їхати, не їхати. Треба було їхати, от і поїхав.
Скільки вам років тоді?
18 вроді вже було. Юнацький максималізм, хотілося якось якийсь вклад в державу зробити було. І вже, напевно, 1 грудня ввечері ми вже були в Києві. Там був у мене ще друг один, і ми поїхали разом в Київ. Ми час від часу туди приїжджали, тому що була ще робота, тоді ще займався бухгалтерією.
Я тоді якраз працював електромеханіком на Вінер Автомотів. І коли я вже пішов, то вже вирішив бути з ними до кінця. Через декілька днів записався в самооборону, бо я ж теж не міг просто так.
Взагалі, натовп має дуже велику силу. От коли попадаєш в натовп, і будь-які, не знаю, там гасла, виклики чи ще тому подібні речі, вони мають дуже страшну силу. Тобто, і ну, воно було цікаво, воно було захоплююче дуже. Тоді було таке, як би це сказати, відчуття, що можливо щось поміняти в цій державі. Тобто є вибір народу і, можливо, щось народ може змінити.
Які з сутичок вам найбільше пам'ятаються до сьогодні?
Ну, це саме це ця ніч, коли загорівся Дом профсоюзу, оця ніч. Це була дуже важка ніч.
Тоді ж всі розуміли, що виходу нема, особливо коли прийняли ці диктаторські закони, коли ні за що ти получаєш, можна було отримати 10 років, просто ні за що. Ці диктаторські закони, вони зробили свою теж таку хорошу лепту внесли для об'єднання людей, що вибору нема. Коли батька з сином арестували, вони колеса везли від своєї машини, не на Майдан, а від своєї машини везли їм. Сказали, що вони по 10 років отримають за те, що резину везли в машині. Це було зрозуміло, що вибору просто нема. Знаєте, поставили, ну, без вибору. Нужно було йти таке до кінця. Вже розв'язка буде, і більшість розуміла, що вона буде кровава.
Да, 20 лютого стало невесело, коли почався розстріл. На той момент думав, що це, от, наприклад, розстріл на Майдані — це взагалі от найгірше, типу, ну, так сказати, найжорстокіше, що ти побачив у цьому світі. 20-го конкретно цей момент розстрілу я зустрів біля стели. Ми почали рух у напрямку правоохоронних органів. Тільки не знаю, чому мені повезло, я побіг не туди до Жовтневого палацу, я побіг прямо на Європейську площадь. Там просто на той момент мені здавалося, що там більше співробітників правоохоронних органів, і там необхідно приймати якісь дії. А насправді виявилося, що там вже йшов розстріл у той момент. І цей момент якось це все обігло.
Одно із таких моментів було, коли був цей розстріл, запам'яталась одна дівчина, яка на білому джипі привозить поранених, машина вся в крові, їй кажуть, мов, така машина. Вона каже, ні, це залізо, треба людей спасати.
Якось ми потім ще з другом вже ближче до вечора підійшли на глобус, і там від глобуса до Жовтневого палацу є ця пішохідна доріжка. І ми от наблюдаємо, що в другому кінці доріжки просто от діду йшов мужик з жінкою, ну таких старших років, не знаю, може 40, може 50, і просто хоп, йому прилітає в голову. Ну, тобто це вже пройшло декілька годин після розстрілу, тобто вже по факту являється тишина, і просто тут ні з того, ні з сього йде мужик з жінкою, йому просто прилітає в голову.
У кожної нормальної людини страх завжди є, але ми все, опять же, розуміли, що вибору нема. Якщо ми зараз відступимо, ми всі сядемо. Нас всіх посадять і невідомо, що буде.
На той період часу, от я вже добре пам'ятаю, хтось виходив на сцену Майдану і розказував опять же про те, що русські шеврони, що росіяни розстрілювали Майдан. Тоді вже було якесь відчуття, напевно, що от зараз буде якась заворушка з росіянами. Ну, тоді вже було цьому розуміння якесь таке, очікували, всі очікували, чим це все завершиться, от, які далі будуть дії, що далі треба буде робити.
20 Лютого ми цю знали інформацію, коли вже зелені чоловічки без опознавательних знаків почали захват в Криму адміністрації, оточили військові частини, все остальне. Ми розуміли, що це тільки-тільки начало. Тоді якраз і пішли розмови, що нам треба йти звільняти Крим. От тоді вже ходили між самооборони Майдан, і потім, коли вже почалось далі рух на Донеччині, і тоді вже создали цей наш батальйон.
Потім я вирушив додому, звільнився. Мені було 18 років. Я був комісований, свого часу мені купили білий білет. Не пам'ятаю, приходив в воєнкомат, ніхто не хотів брати. В серпні місяці вже подзвонив брат, брат вийшов з Іловайська, він тоді вже був в складі Азову. І каже, давайте припиняй оці всі пошуки, топай в Азов. Там є люди, які з дитинства марять армією. Ну, у мене такого немає. Ну, у мене такого не було ніколи. Було бажання якось захищати свою державу. Як виявилося, можна було зробити тільки в армії.
Чому я поїхав? Я подивився, що діти 17-18 років, ну 18-19 років, молодіж, яка хоче йти захищати країну, вони не навчені нічого. Я служив по гранцах, ну, в полк покриті границі. Я був навчений працювати малими групами. Я зрозумів, що я можу щось людям показати, щось дати те, що я знаю. 13 березня 2014 року в складі 550 чоловік на автобусах виїхали на базу, де ми потім тренувалися.
Потім вийшло так, що сам юридично був в структурі правоохоронних органів. Типу, вже після Майдану, виходить.
Ми потім столкнулися зі всіма беркутовцями, які були на Майдані проти, які стояли напроти нас. У нас стала одна ціль, один спільний ворог, який Путін нас об'єднав.
Я попав в підрозділ артилерії і думаю, ну ладно, погнали, подивимося, що воно таке. Попробували, ого, прикольно. От, допустим, на той період часу я думав, що от міна – це от штука, на яку треба ногою нажати, вона зробить тобі бам-бам. Типу, ну, от взагалі не було розуміння. Потім, попавши в артилерію, почалося, отримали гаубиці, і від того вже почався бойовий шлях, що ми зайшли в Широкіно.
В Петровцях це якраз поїхала вся самооборона Майдану, 550 чоловік, які не треба було багато говорити, щось розказувати. Треба, пішли, зробили, треба, пішли, зробили. Питань ніхто багато не задавав. Всі знали, чому ми йдемо, і всі розуміли, куди ми поїдемо. Хоча і багато розумів, що може це бути поїздка в один кінець. І тоді, ну, ми ж їхали, не знали куди, ми були перший батальйон. Ну, тоді наш батальйон окружив Слов'янськ. Ми не захотіли заходити, тому що є мирне населення, щоб не Ну, не пострадали, як кажуть, прості мирні люди. Можна було дуже швидко зайти і все, але це ж, ну, дуже було би, ну, неправильно. Хотілося на той момент, щоб все-таки люди зрозуміли, що ми трошки не такі, що ми інші. Дав людей зовсім інша думка була про нас. Іменно засоби мас-медіа зробили свою роботу дуже хорошо. Вони думали, що ми хочемо їх захватити, ми хочемо їх знешкодити. Тих же, кажуть, за дітей вони говорили, теж питалися, це правда чи неправда, що дітей. Ну, люди бачили все самі, що це не те. Плюс у нас там рядом дачі були, люди ходили все время на дачі, якраз через нас блокпост, спілкувалися завжди, все нормально. І люди дещо й приносили нам, я кажу, з городів своїх. Так що помінялося. Люди мінялися.
Получається, там Широкіно, потім далі поїхали в Павлопіль, заїжджали в Мар'їнку, Красногорівка, ті края. В основному це південь, от біля моря, біля Маріуполя, побережжя, ці кордони. От тепер, аналізуючи всі оці роки, які пройшли, це був певний період підготовки перед великою війною. І на період часу, коли вже почалась повномасштабна війна, ми були максимально, наскільки можливо, ми були до цього готові. Ми отримали певні навички і розуміння, як необхідно вести бойові дії. Оце доволі допомогло.
Вначалі був, як кажуть, якийсь рух такий. Ми звільняли наші території. Потім стало, як кажуть, стала стабілізація, стали окопи, ця лінія розмежування, які не рухались ні туди, ні в яку сторону. Ми як знаходились там в Попасній і наші точки, де ми ВОПи, блокпости, де ми стояли, ми практично 4 роки нікуди ніхто прийшла, як кажуть, привикання, або просто прийшла якась така стабільна, стабільна війна.
Шукали всі будь-які можливі шляхи і методи для того, щоб якось приймати участь у війні. Тому що перемир'я в такому форматі, в якому воно було, ми його не підтримували ніколи. Тобто, ну, це взагалі вважалося такою позицією зрадницькою, що ли.
От ми військові, ну, дійсно розуміли, що воно просто так, ну, не буде воно таке, ну, типа, заморожений конфлікт, що воно рано чи пізно буде якась слідуща дія, слідуща фаза. І коли почали окружати з Білорусі, зі всіх сторін, це теж ми розуміли, що рано чи пізно воно почнеться. Но то, що воно почнеться в такому масштабі, я кажу, 5000 ліній фронту, це, ну, я про це кажу за себе, я не думав, що так буде.
Тоді бойові дії велись, скажімо так, якщо брати по 100-бальній шкалі, десь там на двойку, на тройку, і потім різко 24 лютого Маріуполь стає соткою.
24 лютого ми застали у мальовничому селі Юр'ївка Донецької області. Там базувався наш підрозділ. І 24 лютого ми відразу, там оскільки в 4 ранку чи в 5 була оголошена тривога, і ми почали збиратися і вирушили в Маріуполь. Ну, як сказати, це було таке відчуття великого, мовити, там, внутрішнього страху, тому що ми розуміли, це не просто буде, це буде дуже складно, тому що це якби, ну, друга армія світу, як би там мовити, да? Але в той же період часу хотілося повоювати. Воно було і страшно, і цікаво водночас. Я не знаю навіть, як це описати. Тобто бажання, то, що ми повинні зараз їх тут наваляти, от ми їх в Маріуполі зараз їх наваляємо. Воно таке було.
От крайні дні перед виходом в полон.
Мені вже було легше, де я до того отримав поранення. Воно вже по факту більш-менш загоїлось, вже міг якось ходити. Да, це був, напевно, один з небагатьох виходів. Об'єктивно. Інших варіантів, в принципі, не було. Дуже багато було поранених. Воно виглядало просто, да, і навіть так страшно було на то все дивитися. Як би мовити, ми попали в Оленівку, забивалося, наприклад, в моєму бараку було 300 там, з чимось чоловік, і ми просто сиділи цілими дня. От ми просто сидимо і сидимо. Нам час від часу приносять дуже мало їжі, от і все. Час від часу когось кудись виводили якісь допити, там, інтерв'ю, там ще щось. Приїхав ФСБшник, якісь допити, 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 татуїровки Майдан. Розкажи за Майдан, що робив на Майдані, де був на Майдані, чим на Майдані займався. Тобто, по факту, війна його взагалі не цікавила. Взагалі, їх цікавив Майдан. Потім на наступний день вже приїжджає Росія 24, і опять пішов-поїхав, Майдан, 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 Майдан. І вони відчуття, от як ДНРи пояснювали, що ми для них являємося зрадниками. Старшого брата ми предали, ми повинні були якось здійснювати те, що хочуть старший брат. З чим пов'язаний Майдан? Ну, Майдан – це абсолютно категорична інша позиція. Це що завгодно, тільки не з росіянами. От, не знаю, можливо, якось з цим пов'язано. Я недовго пробув в полоні, по факту, виходить, 4 місяці. В травні вийшов, 21 вересня 22 року поміняли.
Наш батальйон це звільняли Святогірськ, звільняли до Лиману. Це, перш все, було факт неочікуваності. Бо їхнє зосередоточено все було більше на південь тоді. Тут були просто оборонні деякі підрозділи Росії стояли. Вони це було неочікувано. На лодках перепливали. Коли нам сказали, що 4 години ранку перепливаєте річку і йдемо звільняти Святогірськ, звісно, це був. Ми зрозуміли, наказ виконаний, але це було дуже так, знаєте.
В шокі. Люди, ну, якщо сказати, як ми звільняли в 2014 році і тепер, я би не сказав, що сильно помінялися. Люди раді були, що ми прийшли. Ті, що залишились на місцях, всі були раді, що ми є. Коли весною, ми, у квітні 22-го року ми потихоньку відступали, це ми відступали від Борової, потім Пески Радковські, Лозове. Ми просто у Песках Радковських ми бачили, ну, як ми відступили, люди просто біля воріт стояли, типу дивилися, як русські йшли, і ті з техніки розстріляли цих людей, які стояли біля воріт. Просто так, от нічого робити. Ну, це ми бачили. І коли ми назад вже тут звільняли, то люди, ну, зрозуміли, що дуже багато розуміли, що нічого хорошого під окупацією нема.
І потім в подальшому вже по виходу з полону відразу інших варіантів, ніж повернутися, не було. Кого я знав, всі відразу. З перших днів, там когось тиждень, місяць, два часу, і всі стали до строю. Це по факту не було в цивільному житті, от що я роблю. От ми вийшли, побули що то там по госпіталям, туди-сюди, поїхав додому і вже на службу. Ми повернулися в період часу 20, 20, 21 вересня, це період звільнення, після звільнення Харківської області. Опять же, звільнили Харківську область, населення все піднесено, населення перемога, і населення вже не думає про щось, про інші частини окупованої держави чи, допустимо, про тих же самих полонених. Я пам'ятаю, от саме, напевне, гірше таке емоційне, що я робив у своєму житті. Ми вийшли з полону, там прийнято рішення було, що я обдзвоню всіх погибших артилеристів. Оце, напевне, було саме таке, щоб я не хотів більше в житті повторювати. Ну, тому що ми вийшли по факту з полону, 4 місяці пройшло, до того з родичами ніхто не зв'язувався. Люди плекали ще якусь надію, і я вже дзвонив, там, підтверджував, що цей там загинув.
Кожну загибель з людей свого підрозділу чи іншого підрозділу, ти розумієш, що сьогодні він, а завтра невідомо, що може бути з тобою. Це не, до цього привикнути не можна. Це просто психологічно ти приймаєш це Ну, так сталося, і як не знаю, як це розуміти. Ну, по-другому, інакше криша поїде, голова не витримає ні в кого, якщо дуже сильно перейматися, яка що от так і так. Це вже організм виробляє такий, знаєте, інстинкт, як кажуть, самозбереження. Щоб голова нормально працювала, щоб приймати нормальні якісь поступки, нормальні дії, ти розумієш, що це війна.
Ми зараз знаходимося в напрямку Серебрянського лісництва, Кремінна. А наша основна задача – не дати ворогу пройти далі.
В минулому році в Кремінні, в лісі, там, коли ми звільняли, прямо від річки ми звільняли Кремінний ліс, особливо ми, як кажуть, не окапувались глибоко. Невеличкі окопи вперед, невеличкі окопи і потихоньку етапом йшли вперед. Тепер, ну, в даний момент закріпилися. Ворог тоді почав дуже сильно там штурмувати, що там, що на нашій лінії ділянки фронту. Ми закріпились, щоб не допустити їх вперед.
А як ви взагалі ставитеся до позиційної війни?
Позиційна війна – це, можна сказати, як заморожений конфлікт. Це не дуже добре. Позиційна вона входить в стабільність, тобто і вона постійно, я кажу, якщо нема ніякого руху ні туди, ні сюди, то просто хлопці будуть гинути і нічого хорошого з цього не буде. Ну, це якраз, ну, це повинна бути нормальна, позиційна вона йде, повинна бути на якийсь определений період для підготовки і для дальніших дій, якщо так розібратися. Вона повинна бути. Це як маленьке таке затишшя. Передишка, затишшя перед бурею. Це воно завжди воно так було.
Як на мене, зараз немає ні можливостей, ні якогось там людського потенціалу, взагалі нічого, для того, щоб проводити якісь інші дії. От так і воюємо. Все вертається до самого початку.
Ви би змогли жити зараз цивільним життям, повернутися до нього?
Ми ж не постійно, як кажуть, в окопах, або в лісі, або в казармах. Після служби, коли ти в Києві, повертаєшся кожен день додому. Тобто ти постійно в цивільним життям постійно сталкуєшся. І в даний момент воно для більшості з нас стало це як робота, яку повинна виконати, хтось повинен робити. Було різні етапи. Якщо взяти 14 рік, ми були герої. Потім суспільство помінялося. Почали розказувати зовсім інше, хто ми і що ми. Було потім 24 лютого. В той момент люди були трошки інші. Тепер люди знову помінялися. Дуже багато питаються, як кажуть, Откосити від війни, або як-то, щоб туди не піти. Що це, типа, вони не создані для війни. Якої, я думаю, що молоді, здорові, які можуть воювати, вони підуть і, ну, виконувати свій, як кажуть, обов'язок по захисту країни, своєї сім'ї. А в даний момент, виходить, ми захищаємо не тільки себе, ми захищаємо і їхні сім'ї, а вони для того, щоб захистити свою сім'ю, не роблять нічого і не збираються нічого робити. Всі більше рахують, що це наша війна, що ми пішли, тому що ми потримуємо 100 тисяч або ще що-то там. Ніхто нікому не забороняє отримати цих теж 100 тисяч. Приїжджайте, научимо, покажемо. Всі умови, да, всі умови є, місць, де зайняти якусь лінію в обороні.
Якщо варіант про те, щоб чи покинути армію, якщо чесно, безмежно хотів, але такого права немає. Ні морального, ніякого. Як мінімум то, що дуже велика кількість загиблих побратимів і дуже велика кількість людей, які знаходяться зараз в полоні. Це буде доволі неправильно припинити боротьбу в той період часу, коли люди знаходяться в полоні. Ну, права не морального немає. Ми повинні робити максимально все, щоб пришвидшити їхнє повернення. Чи звільнення.
Можна було, да, можна було уйти, це, як кажуть, всі можливості для цього були, не підписувати контракти і все остальне, ніхто нікого цього не заставляв. Ну, я теж це розумію, хтось повинен це робити. Хтось повинен це робити і навчати молодіж, тим більше, що як в мене досвід був і є, я міг щось передати. І бачив, люди приходили, молоді на контракт, хлопці приходили на контракт, можна було навчати їх. І нас багато, які були разом, ми були в тому ж першому батальйоні, потім в другому батальйоні, яких об'єднало, це перш всього, це об'єднав Майдан, і далі спільна ціль перемогти ворога.
Що дав Україні Майдан?
Майдан дав поштовх в першу чергу. Ну, кожен Майдан дає поштовх. Майдан вже формував більш таке суспільство, яке повинно було захищати вже незалежність, тому що незалежність необхідно було відстояти. Як бачимо, москалі, вони не згідні з нашою незалежністю, і нам зараз період часу нам необхідно відстояти. А Майдан якраз сформував ту свідомість в людей, які налаштували для того, щоб відстоювати свою державність.